Вітаю вас, мої любі! Я Марго, і ви на моєму каналі Margo_knitting_ua. Сьогодні ви бачите перед собою ось таку зелену кофтинку, яка виконана в техніці погон з горловиною, так званим човником. І сьогодні я хочу вам коротко і тезово розповісти, як ви можете для себе зв'язати таку саму модель на такій самій горловині. Спробую не затягувати, тому одразу переходимо до головного. Одразу хочу проговорити про матеріали, з яких в'язала свою кофтинку я. Ці матеріали, цей чудовий мікс створила для мене пані Олена з магазину Пані Ярн. Для демісезонного вжитку, я вважаю, це дуже влучне поєднання пряжі. А саме, ось ці три кольори. Це гребінний меринос Вікторія в метражі півтори тисячі метрів. Загалом в мене було п'ять складень цього мериносу. І також ось ці два кольори – це артикул Лінолон. Спробую вам показати ось так. Метраж дві тисячі шістсот. Кожна з цих бобінок має в собі в дві ниточки, в два складення, тобто по тисячі триста товщину. Вже поєднання в складі тут п'ятдесят відсотків льону, п'ятдесят відсотків нейлону. І по ниточці з кожної з цих бобінок я поєднувала. Таким чином я отримала свій неймовірно гарний, надихаючий хвойний мікс. На ваш запит, за вашими індивідуальними побажаннями, пані Олена також створить залюбки для вас унікальний саме ваш мікс пряжі. Тепер час додати пару слів про заміри. Отже, я свою модель створювала без великої кількості розрахунків, тобто я орієнтувалась більше на примірку і на свої візуальні враження в дзеркалі після примірки, що я бачу, чи мені подобається, чи я хочу ще свободи облягання, чи я хочу десь додати, чи десь зменшити. Але один із ключових основних показників, який я все-таки заміряла перед тим, як почати в'язати виріб, я заміряла ширину горловини, тобто ширину човника, який мені би хотілося, щоб тут в мене помістився хоч невеличкий, але все-таки погон іще на плечі, і щоб е, саме імітація пройми була в потрібному мені місці. Тому я для себе визначила, яка буде ширина е, мого човника. Я для себе наміряла двадцять п'ять сантиметрів, результат ви бачили на фото. Тобто ви можете приблизно орієнтуватись на мої показники, як це плюс-мінус відносно буде на середньому зрості, середньому розмірі виглядати. Ви для себе визначаєте, яка у вас буде ширина, тобто я міряла тільки одну половину по передній частині перед дзеркалом і потім помножила її на два, тобто на спині я зробила точно такий самий показник, як і по передній частині.
Наступним показником ви для себе можете проміряти саме довжину вашого погона, але насправді я для себе цього не робила, тому що трикотажне полотно, воно все одно трошки по-своєму себе поводить. І плюс я весь час робила примірки, тому ви визначаєте для себе. Якщо для вас не складає складності, ви можете так само, як і я, приміряти. Якщо ви хочете все точно розрахувати математично, то ви для себе визначаєте довжину погону. Отже, тепер ключове про довжину погону. Де має закінчуватись погон для того, щоб ваша пройма нікуди не втекла, і це візуально красиво і компліментарно сиділо в портретній зоні, тобто в погон він гарно посаджений по плечам, завжди підкреслює тільки гарні сторони фігури і дуже вигідно сидить. Я завжди роблю для себе довжину погона, тобто саме ось сюди, до того місця, коли на примірці я бачу, що він знаходиться на середині плечової кістки. Отже, про що я говорю? Тобто я говорю про ось цю частину руки, як про плечову кістку. І коли ви приміряєте, ви візуально бачите прямо ось так перед собою в дзеркало себе, бачите свою руку, візуально бачите, де знаходиться середина руки. І ось в цьому місці вам варто зупинитись, в'язати погон і почати вже відв'язувати рукав, тобто формувати цю пройму. Орієнтуючись на цей показник, роками мені вдається створювати гарно посаджені моделі. І також цей метод зручний як один із ледачих методів, тому що не обов'язково щось рахувати, ви просто міряєте і бачите, ага, дійшла вже я до середини руки, все, можна зупинятися і переходити там на рукав, чи навпаки треба ще трошки додати. Ви зрозуміли, про що я говорю. Також я для себе ще проміряла саме висоту пройми. Тобто я розуміла, що в мене на плечі ось так буде лежати погон, він створює ніби як ілюзію оката рукава. Але в мене буде якась частина ось так пройми, яка буде в'язатись по прямій в кокетці, так? І я для себе її визначила, цю висоту, але знову ж таки ми маємо змогу визначати її наочно під час примірок. Тобто ви можете її заміряти для себе, можете не заміряти. Я говорю про ось цю ділянку, яка буде по прямій. Тобто тут у нас буде погон, потім ми в'яжемо по прямій, потім вже ми вирішуємо з підрізами і з подальшим напрямком нашої роботи. Можна це заміряти, можна це суто приміряти і вирішувати по ходу роботи. Після того, як ми з вами записали наші основні показники і заміри, ви маєте визначити свою власну щільність по зразку і саме із тієї пряжі, з якої ви будете в'язати. Детально я тут не буду на цьому зупинятись. Якщо ви новачок, у мене на каналі є велике розгорнуте відео про зразок, потрібність його чи непотрібність, як визначати щільність і все в тому роді. Більш досвідчені майстрині Визначають свою щільність і підставляють її під показники. Ми з вами визначили так ширину нашого човника, я його множу на два, тобто в моєму випадку це було двадцять п'ять сантиметрів, я отримала п'ятдесят. Ширину погону, ось так для себе, візуально перед дзеркалом, я визначила, що мене на таку модель влаштує чотири сантиметри. Так? Тобто вони симетричні, звісно ж, абсолютно однакові. Отже, ці два погона, вони вже закладені в ось цю ширину човника, який я собі хотіла. Якщо ви хочете трошки вільніше зробити, ніж ви заклали собі перед дзеркалом, ви можете навпаки це додати. Але як робила я, я все-таки з цієї цифри віднімала два погони і отримувала показник, ну тобто в петлях вже, так, чистий показник ширини спинки і ширини передньої частини. Плюс-мінус, коротко я про це сказала, я не буду на детальних цифрах зараз зупинятись, бо вони у кожної із вас будуть самі. Ви розумієте, є окружність горловини, в неї входять ширина двох погонів, перед спинку визначаєте самі. З приводу ростка. Росток я використовувала максимально простий, знову ж таки, лінивий свого роду, тому як горловина човник дозволяє нам а, таку посадку, і ми можемо обійтися в цьому випадку без корекції. Що я маю на увазі? Я використовувала по чотири точки розвороту з кожного боку від погону, не заходячи в сам погон. Звісно ж, це симетрично було з обох боків. Тобто це було заглиблення до моєї щільності, яка в мене була, близько двох сантиметрів. Ось тут два сантиметри. По передній частині мене влаштувало також два сантиметри. Ви можете додати більше, але тоді вже вам потрібно буде робити корекцію. Ви можете просто збільшити заглибленість, тобто, ну, я умовно кажу про свої показники, в мене було чотири точки розвороту, ви опираєтесь на вашу щільність, якщо у вас там три ряди в одному сантиметрі вгору, то відповідно у вас це буде більше там точок розвороту, так? Але небагато на око, якщо ви взагалі не хочете нічого рахувати, використовуючи спиці номер три, зробити по п'ять, чотири-п'ять точок розвороту з кожного боку, тобто ось таким чином рухаючись, В кожному рядові при цьому роблячи прибавки. Пам'ятаємо, що коли ми в'яжемо погон, то ми робимо прибавки перед і після погону як в лицьовому рядові, так і в виворітньому. Знову повертаючись, в'яжемо як в лицьовому прибавки, так і в виворітньому, в зворотній бік. Це повторюється на обох плечах. Тобто ось тут у вас початок ряду, ви пров'язали після набору один або там три установочних ряди, в залежності від того, як ви хочете оформити горловину. Я використовувала простий набірний край, три ряди лицьової гладі для того, щоб утворювався невеличкий такий рулик, закручувалась горловина. Після того, як я виконала ці три ряди по прямій лицьової гладі, я почала відв'язувати росток, я розподілила, повісила маркери, де в мене погон буде. Ви рухаєтесь сюди, до правого погону, виконуєте тут елемент ростку, повертаєтесь, робите тут, об'єднуєтесь в коло і продовжуєте своє в'язання. В подальшому хочу показувати вам хід роботи прямо на самому виробі. Тобто ось той самий невеличкий рулик. Якщо ви хочете, щоб він крутився більше, ви його можете зробити трошки вищим, тобто там не три ряди, а п'ять рядів зробити, буде більше полотна для того, щоб закручуватись, або ви можете використати айкорд для набору, або потім в кінці оформити айкордом, тобто будь-який варіант оформлення, який вам більш до вподоби, ви можете його використати. Я вам даю тезово саме сам, сам хід роботи. Отже, ось наш човник, ось наш погон. Я виконала невеличкий, як ви можете бачити, росточок, тобто ось ці наші п'ять-шість точок розвороту, спинка симетрична, тобто абсолютно ідентичні в даному випадку перед і спинка. Мене це влаштовує, тому що мені подобається, коли при човнику трошки відкрита спина виходить. Ви в'яжете в погон, додаючи прибавки в кожному рядові, і в лицьових, і виворітніх, до тих пір, як ми проговорили, коли, поки ви не залишитеся, кінець погону не буде на середині вашої руки, тобто на середині плечової кістки. Ось. З цього моменту змінюємо логіку прибавлянь. Тепер ми не прибавляємо з зовнішніх боків від погону, а ми починаємо робити прибавки ніби всередині погону. Тобто ось наш погончик, він йшов. Ми прибавки робили до і після маркеру, так? Тобто ось так маркерами був виділений саме наш погон, ми прибавляли перед маркером, потім по прямій сам погон і після. В цьому моменті, коли ми зупиняємось в'язати погон, наші прибавки всі переміщаються всередину погона. Тобто тепер в нас ось тут висять маркери, і всі прибавки, які ми робимо, вони будуть після маркерів. Тобто ось тут ми з погона методом прибавляння петель всередині погона, ми його розширюємо і починаємо утворювати, власне кажучи, імітацію оката рукава. Ось так приблизно це виглядає, це поступове розширення.
Тіло в цей момент, тобто ось ці частинки прямі спини і переду, не отримує жодних прибавок. Отже, всі прибавки, які ми в подальшому з вами робимо, ми робимо тільки всередині погону, тобто всередині вже рукаву. Після маркеру ми просто в'яжемо лицьову гладь. Таким чином формується ось ця полоса, формується ніби наша пройма, імітація пройми. І таким чином ми в рукаві прибавляємо в кожному другому рядові, тобто ряд з прибавками, ряд лицьовий, ряд з прибавками, ряд лицьовий. За аналогією з в'язанням простого реглану ми з вами рухаємося до тих пір, поки не відв'яжемо, ну десь ось, ось так не дов'яжемо до кінця. Тобто ви, знову ж таки, періодично робите на себе примірку для того, щоб зрозуміти, чи вам достатньо полотна в рукаві, чи вам достатньо по ширині тіла також е, полотна. В тому випадку, якщо у вас є е, об'ємний бюст, і ви не можете собі дозволити ось так до самого кінця виконати по прямій, я використовую прийом в ось цьому моменті, десь я зупиняюсь, приміряю. Я розумію, що в мене залишається там чотири, три сантиметри, п'ять, можливо, до кінця. І мені малувато полотна. Я би хотіла більшу свободу облягання, або вам потрібно, щоб вистачало полотна на бюст. В ось цій частині ми з вами можемо змінити тактику поведінки стосовно прибавок. Трошки погано видно, ось пройма, ось тут. Отже, як ми з вами рухались, так? Ми робили прибавки всередині рукаву, а по тілу ми їх не робили. І ось цю останню ділянку ми з нею можемо гратись в різних напрямках. Тобто, якщо ви бачите, що ваш рукав вже достатньо широкий, і вам би хотілося зберегти вузькість цього рукава, не продовжуючи його розширювати, але у вас ще є шматок пройми, яку треба пров'язати, то ви можете всередині рукава зменшити інтенсивність прибавок. Тобто прибавляти вже не в кожному другому, а там в кожному шостому чи в кожному четвертому. Відповідно, сам рукав буде повільніше розширюватись і до кінця рукаву не набере таку велику кількість петель. Що стосується тіла, якщо в нас є груди або нам потрібно просто наростити свободу облягання, то саме ось цю останню ділянку ви навпаки починаєте робити з боку полотна, тобто з боку передньої частини і спинки, також робити прибавки, і у вас ось цей шматочок буде виглядати не так, як в мене, а виглядати ось так, як шматочок звичайної регланної лінії. Тобто за рахунок ось цієї деталі ми з вами можемо під себе зручно коригувати ширину нашого виробу і потрапляти в нашу свободу облягання бажано, або в наш об'єм грудей, для того, щоб виріб не був завузьким і щоб вам при цьому не доводилося робити дуже довгу пройму.
Ми можемо використати такий метод, або ж ви можете використати інший також дієвий метод, який вирішила цього разу використати я. Тобто я до кінця йшла по прямій. Методом примірки я визначила, що я хочу додати ширини, і мені довелось зробити, ось так, як ви бачите, достатньо широкий підріз. Для того, щоб добрати об'єму по тілу, але при цьому мені не потрібно було, щоб рукав був аж настільки заширокий. Тобто я методом підрізу добрала петлі, отримавши потрібну мені ширину, ось тут в об'ємі, тобто на грудях, щоб мені було зручно в ньому піднімати руки, щоб нічого не підскокувало, щоб я себе вільно відчувала. Тобто ось підпашка наша, і ми в районі грудей через підрізи, вони достатньо великі, були щось близько вісімнадцяти петель, здається, чи щось таке. Тобто я добрала стільки, скільки мені було потрібно. Але для того, щоб зменшити ширину рукаву, коли я потім перейшла на в'язання рукаву, я ось цей широченний підріз скоротила ось так у вигляді такого трикутника, у вигляді такої ластовиці. Я виділила його маркерами і скорочувала його через ряд, тобто в кожному другому рядові по дві петлі в напрямку до центру. Тобто тут я виконувала дві петлі з нахилом вліво, пров'язувала частину, дві петлі з нахилом вправо, потім лицьовий ряд. І так в кожному другому рядові поступово я утворила ось цю так звану ластовицю, тим самим за короткий період, скоротивши всі зайві петлі, приміряла, отримала потрібну мені ширину рукава, яка мене задовільнила повністю, і в подальшому продовжила в'язати його по прямій. В мене була думка трошки розширити його на край, але в даному конкретному випадку я не стала цього робити і відв'язала повністю по прямій рукав, виконавши в кінці ось такі нескладні елементи, тобто це два виворітніх ряди, потім частина лицьових петель, знову ж таки даючи простір цьому рулику. І звичайне закриття, як ви бачите, але закривала я виворітніми петлями для того, щоб утворити ось цей декоративний рубчик. Тобто оформлення на кінці може бути будь-яке, яке вам подобається, чи рукав може бути звужуватись, чи прямим, чи розширюватись. Це вже не важливо, це не впливає на саму конструкцію і посадку, це суто стилістичне ваше рішення. Ми просто набираємо з вами потрібну нам ширину, виконуємо по п'ять-шість точок розвороту з обох боків від погону, ось так, не роблячи жодних корекцій.
В'яжемо погон до тих пір, поки кінець погону не буде на середині нашої плечової кістки, тобто не будучи на середині руки, коли ви стоїте з прямо опущеною рукою. В подальшому ми починаємо нарощувати рукав, в'яжемо якусь частину по прямій, саме передньою частинкою спинку, тобто тіло в'яжемо по прямій, нарощуючи полотно в рукавах, приміряємо і розуміємо, що якщо в нас от звідси починається розширення тіла на груди, то десь з цього моменту ми з вами можемо почати додавати петлі з боку тіла для того, щоб збільшити кількість полотна тут, яка буде покривати об'єм грудей, або просто додавати вам свободи облягання. Тобто за рахунок останньої ділянки ми з вами вирішуємо остаточну ширину або використовуємо даний метод, який я продемонструвала з ластовицями підпашками. Про роботу в рукавах ми поговорили. З приводу роботи з тілом. Ви можете в'язати по прямій, в даному випадку трошки, але все-таки видно, що я для себе використала метод періодичних додавань по боковим швам. Я робила імітацію бокового шву у вигляді однієї виворітньої петлі, і ось дуже гарно видно, де я робила в кожному десятому рядові з двох боків по прибавці, для того, щоб утворити невеличкий А-силует. Чому я це зробила? Тому що я маю фігуру, в якій верхня частина, тобто частина тулубу, на розмір менше, ніж нижня частина. Відповідно, моє тіло, воно після талії починає плавно йти на розширення. І для того, щоб мені було комфортно в цьому виробі, і це гарно і естетично сиділо, так як розширюється поступово моє тіло, так я розширила поступово і свою кофтинку. Коли я її одягаю, ефекту явно вираженого А-силуету непомітно, виглядає так, ніби ця кофтинка просто гармонійно на мені сидить і вона виглядає ніби пряма. Я часто використовую цей е, метод, тому що маю таке тіло, і більшість моделей саме через ось таку посадку е, краще набагато на мені сидять, і це утворює більший комфорт при носінні виробу. Ви пров'язуєте вашим методом потрібну вам довжину, тобто ви можете продовжити, і це буде сукня, ви можете зупинитись, коли вам потрібно, відповідно від ваших стилістичних бажань, вашого зросту і вашої потреби, оформити низ. Низ я оформлювала так само, як і рукав, тобто я зробила декілька рядів виворітніми петлями для того, щоб зупинити в якийсь потрібний мені момент закручування полотна.
Я це називаю контрольованим руликом, тобто коли пряжа скручується, але я визначаю своїми виворітніми рядами, де і коли це мусить зупинитись. І зробила звичайне закриття методом протяжки, але виворітніми петлями з лицьового боку, для того, щоб утворити ось такий шовчик і рубчик. Власне кажучи, це все, що би я могла вам розказати по цій кофтинці. Як я вже і проговорювала сьогодні, вона в'яжеться швидко, максимально просто, з мінімальною кількістю якихось розрахунків, тобто це буквально чотири-п'ять строк в зошиті, де ви прописали вашу щільність, скільки вам потрібно набрати петель, все подальше, ну, росток, все подальше ви можете визначати для себе суто приміркою, суто на око, і таким чином створити свою базову, найзручнішу річ, яку ви будете більшість частини демісезону носити, або якщо це будуть літні склади, то ви можете виконати короткий рукавчик і таким чином отримати гарну футболочку. Дякую вам за увагу! Не забувайте ставити лайки, дзвіночки, залишати ваші думки, коментарі, питання під відео. Посилання всі і інформація про пряжу та магазин ви знайдете під відео, також як і посилання на мої соціальні мережі. Всі мої платні навчальні курси ви можете знайти за посиланням на моєму сайті. Дякую за вашу присутність. Всім гарного дня!